Перед початком зйомки цієї програми ми хотіли придумати якийсь смішний початок, якийсь скетч, якийсь жарт. А потім перечитали сьогоднішні новини і зрозуміли, що нічого смішнішого ми просто не придумаємо.
Що далі придумає Трамп? Прийме закон, що в Америці тепер буде весь час плюс 18, чи що?
Ти не повіриш.
Йобаний в рот.
God bless America.
Плюс 15.
Без опадів.
Я пам'ятник воздвиг себе. Ой.
<laughs> А не рано.
Це що? Хай буде, на такі корпоративи.
А що то вас потягнуло на російську класику? У нас сьогодні американська, не старіюча, я би сказав, класика.
Дикий, дикий захід, дикий, дикий захід. Так.
І трошки їбнутий.
Чи трошки? Трошки. Трошки. Каже, трошки. Трамп відкрив пам'ятник на свою честь. Скульптуру «Монумент непокори». Відкриття пам'ятника було доручено кому? Трампу. Хто був на пам'ятнику? Абсолютно Трамп. Знімав того шторку. Давайте вгадаємо всі. Пишіть свої варіанти в коментарях. Не треба писати Трамп. Кому треба радник? Трамп, Трамп, Трамп. Нахуй радник, я буду все сам робити. Я буду сам давати дощ, я буду виконувати роль блискавки. Я лампа, яка в вашому світильничку. Я все буду робити сам. Я і Віткофф. Не, більше не пам'ятаю нікого. І все.
Помітно, Максиме, що ви багато чого не пам'ятаєте. Отже, Дональд Трамп відкрив пам'ятник Дональду Трампу у гольф-клубі Дональда Трампа.
До речі, Трампівський гольф-клуб.
Я це не придумав. От такий от пам'ятник, отакий от стоїть, отак от, отак. Так, ну, видно, знаєш, з перспективи, що потім можна клюшку доварити, якщо щось, ну там.
То більше як ніндзя якийсь.
<laughs> Такі, в мене солдатики такі були, знаєш, первісні люди, там стояв такий
Не скажу. З білим волоссям.
<laughs> з дубінкою.
До речі, Трампівський гольф-клуб. У нас найдешевші гольфи.
Чи під горло.
Та-та-та, таке.
На цьому Дональд Фредович не зупинився і пройшов когнітивний тест.
Типа.
Тест дав дві полоски.
І в'їбало.
Дональд Трамп пройшов когнітивний тест. Я хотів трошки відрізнятися від Байдена. Ну, це пряма цитата Дональда Трампа. Я хотів трошки відрізнятися від Байдена і зачесався наліво. Ні, ні, я пройшов когнітивний тест. Я не знаю, що вам сказати, окрім того, що я відповів правильно на всі питання.
Це просто... Як це? Чи може...
На всі питання!
Не побоявся пройти тест. Бо мене жінка всього боїться. Каже: Максим, я боюсь проходити тест на вагітність. Я кажу: Галь, ти головне не сци.
От бачиш, Дональд Фреда.
А він не побоявся і нацяв.
Ну, якщо таким було питання, то так.
Просто я відповів правильно на всі питання.
На всі питання світу.
Я знаю все. Просто жесть, блядь, він ще є. А ще навіть не було 100 днів, господи.
О! Твоя улюблена новина на сьогодні.
А, да, зробимо. Дивіться, ну в натурі, це не, ну, це ж зробимо, а...
Значить, ще раз, ні одну новину з сьогоднішнього випуску ми не вигадали.
Ну, я би і не вигадав, ну, в натурі.
Ну, я реально, я б це не вигадав.
<laughs> Це неможливо зробити. Коротше, після того, як людина пройшла когнітивний тест. Ну, що ви робите?
Видно, впріла.
Що ви взагалі робите, коли проходите когнітивний тест? Хтось жарить бульбу, хтось чистить грушку. Людина задумалась про інше. Зробимо американський душ великим знову. Цитата. Трамп підписав указ про... Трамп підписав указ про душові насадки, оголосивши його черговою перемогою над Обамою і Байденом. А що за війна йде? Що за тройник?
Ну, бачу, вони воюють душовими насадками.
Господи, мені мертві в душі, блін, це.
Значить, в чому
В голові проблема, тут там більше ніде нема.
сенс? В 92-му році, ну, вже минулого століття, в Сполучених Штатах Америки було впроваджено ліміт на тиск води у...
В голову, блін.
<laughs> Але Дональд Фредович вчасно не прикрутив краник. Було обмежено тиск води в системах заради економії води. От, але з цим не погодився новий очільник Білого дому. І 10 квітня було підписано указ про підтримання прийнятного тиску води в душових насадках. Та опубліковано цей указ на сайті Білого дому.
Львів водоканал. І в кінці написано до виконання. До виконання, до побачення.
У пояснювальній записці до указу зазначено,
Що Дональд Трамп перебував у здоровому глузді і чистій пам'яті.
що в такий спосіб Трамп покладе кінець війні Обами і Байдена з тиском води і артеріальним тиском і зробить американські душі знову великими.
Не обійшлося в цій новині і без прямої мови президента 47-го президента Сполучених Штатів Америки.
Причому пряма мова, знаєш, звідки було? З душу. Знаєш, всі співають, а він ла-ла-ла, прямо.
Що стосується мене, я люблю прийняти душ ґрунтовно, щоб подбати про моє прекрасне волосся.
Хейрс.
А то мені доводиться стояти під душем хвилин 15. Я коли стояв під душем хвилин 15, батьки починали переживати. Я маю стояти під душем хвилин 15 тільки для того, щоб хоча б намочити волосся. Вода – це пряма цитата Трампа. Вода тече так. К, К, К. Це ж просто смішно.
Та, це не смішно, це роз'єб, блядь.
І тут неможливо не погодитися з вами, Дональде Фредовичу.
Господи.
Так, це не просто смішно, це вам би в стендап.
Це просто, ну це, ну, прикинь, який в тіпа тиждень. А вівторок вводимо мита на весь світ, в середа нападаємо на Мексику, четвер закон про душові насадки, блядь. Просто, ну як це таке може бути, блядь?
Ну
Людина впливає на курс долара, блядь. А ні, чекай, а тепер після закону про тиск води, знаєш, який буде закон про тиск повітря в фені, знаєш?
і натиск води.
<laughs> Тому що, щоб скорше, я маю...
Щоб посушити прекрасне волосся.
Так. Тому що раніше я мав стояти з феном і 15 хвилин воно дуло. А знаєте, як воно дуло?
А знаєте, як ну?
Ну. А мало бути як? А мало бути... А він ще робити тако. Сука.
Ну і видно, вже чистий, добре вимитий Дональд Трамп.
Був похований.
Сказав, от то, що він сказав, це така новина з присмаком Андрія Богдана.
Що саме? У нас присмаком
Хто ще пам'ятає Андрія Богдана, першого очільника Офісу президента України?
Людина, яка постійно схилялася над вухом президента. Навуходоносор.
От наступна наша новина, вона так ляже пану Андрію до серця. Дональд Трамп висловився щодо Ілона Маска. Мені Ілон не потрібен.
У мене нема перхоті.
<laughs> Ні для чого. Окрім того, що він мені просто подобається. От такий от використаний Ілон,
Яка гарна кадрова політика.
<laughs> можна сказати.
Ой, використаний Ілон.
Вибачте, будь ласка.
Використаний Ілон. Тому хто там десь може поряд з Маском, дайте йому якісь контакти пана Андрія Богдана, хай поспілкуються.
Дайте.
Можливо, Андрій йому розкаже, яке воно життя за межами адміністрації президента.
А знаешь, почему Маск любит принимать душ? Он скрывает его слезы.
Як бачимо, Максим досі не скасував реєстрацію в контактах
Ні, тому що я ніколи, ніколи, ніколи не був.
і живе статусами цієї <laughs> соціальної мережі. Новина про ніхуя, про велике ніхуя.
Люди трошечки налякані.
Але помиті і чисті.
Абсолютно, absolutely right. Трамп розповів, чому поставив на паузу фільм «Один дома».
<laughs>
І він не знає, чим закінчилась друга частина. <laughs> Так, Трамп розповів, чому.
Ні, він якраз знає, чим закінчиться друга частина.
Він там тільки всередині фільму був.
А, ну, в принципі, так.
Поставив на паузу дію тарифів для.
А думаєш, він дивиться тільки до себе?
Так?
А, ну правильно.
<laughs> Тільки до себе. Від себе до сонця. Ми то потім на рілці поріжемо. <laughs>
Підсвітимо.
Так, президент США Дональд Трамп розповів, що вирішив поставити 90-денну паузу. Коханий, в мене 90 днів затримка. То вже ніц не зробиш. Дію тарифів, бо запровадженням мит люди почали трохи панікувати. Я, блядь, мене джміль залітає в хату, я в аху.
Трохи. Чуть-чуть.
Я панікую.
Там как бы Apple втратило 200 мільярдів доларів.
І то 200, ти прикинь, це 200 мільярдів доларів, то в доларах. 200 мільярдів доларів в доларах, то
А люди почали трошки панікувати.
трошки панікувати. І він знову така цитата. Я подумав, що люди трохи вийшли з рамки. Не ти, іменно people. Вони були трохи схвильовані, трохи налякані, на відміну від цих чемпіонів. Хто так пояс у нього? Хто чемпіон? Тому що у нас є велика робота, яку ми повинні зробити. Жоден інший президент не зробив би то, що зробив я.
Ну, це прям ви в точку, Дональд Фредович.
Від чого люди злякали ще більше.
<laughs> Дійсно, жоден президент не зробив би того, що наробили ви. А ви, зокрема, сказали, що цілують мене в дупу, сказав Дональд Трамп про країни, які намагаються укласти тарифні угоди зі США. Ну, а чого ж не поцілувати помиту, чистеньку,
Стару зборщену сраку.
Ну, от.
Я хотів знайти якийсь милий позитив.
В сраці цього Трампа. Ой, каже його проктолог, що там? Що там видно, каже, питає Трамп. Ну, думаю, видно маленький позитив. Відкрийте рот, я бачу, що півтретя. Ви дивитесь на годинник.
Так це добре, коли позитив маленький.
Да. Так.
Коли великий, то вже гірше. Отже, от так бачить міжнародну політику 47-й президент Сполучених Штатів Америки. Цілують мене.
Цілуй мене міцно своїми вустами, так ніжно. І він такий.
Думаєш, це він наспівує в душі?
Ні, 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 не цілуй, не цілуй, не цілуй.
Не цілуй, не цілуй, якщо не любиш.
Ти на завтра все забудеш.
Я усе піднімлю.
Ну ладно.
Накаркали.
Є ще одна пісня. Але до губ твоїх лишається півподиху. До губ твоїх лишається
Півмита.
півкроку. Не той акорд.
Я піднімлю знову мита, голова в мене помита. Пух. Ну, такого він собі сидить на дивані.
Як бачимо, світовий черлідінг втратив в особі Максима ніхуя.
Так. І гаманець з криптовалютою. Сьогодні щось читав. Йдемо далі по перших особах, які безпосередньо впливають на ситуацію в світі.
А ми, нагадую, знаходимося в цьому світі.
10 років тверезості. Це не якась книжка, якийсь шлях самурая. Ні. 10 років тверезості відсвяткували в Білому домі. Матір віце-президента Венса вшанували у Білому домі. На церемонії матері Джей Ді Венса вручили символічний медальйон, який символізує десятиліття її одруження.
<laughs> Ні, одужання.
Одруження, ну я сказав.
Ти сказав одруження.
Ну, вона одружилася зі здоровим життям.
Одужання.
Ну так, вона одружилася зі здоровим життям просто 10 років тому. Коротше, до того вона мала проблеми з алкоголем і наркотиками. Але враховуючи, вона від того лікувалася, значить, проблем то не було. <laughs> Весь час знаходила. Нагадаю, що
Ну і вона 10 років того свого малого піздюка вже не пиздить.
10 років, розумієте?
Ні, я гадаю, слід сконцентруватися на тому, що пані Беверлі Ейкінс, а саме так звати Беверлі Ейкінс, чомусь звати матір Джей Ді Венса, не Беверлі Венс, а його не звати Джей Ді Ейкінс.
Або навпаки. Для поціновувачів деталей, будь ласка. Мама позорище.
Так от, сконцентруємося на наступному. Лише останні 10 років пані Беверлі не п'є та не вживає наркотики. Шкода.
Шкода, починати треба було значно раніше, років на 30-35. Я не знаю, скільки років зараз Джей Ді Венсу.
Або дивися, або не закінчувати.
Або не закінчувати, щоб не було так соромно.
А ні, мене найбільше сподобалось, що, власне, в Білому домі то відсвяткували. Вона сказала така: я десь років не п'ю.
Ну, а де тепер? Ну.
І Джей Ді Венс їй каже: ахуєнний тост, давай.
<laughs> Той день. Хай лунають тости, тости, гості, гості.
Ти тости, тости, хай бухають гості, гості, гості. А зараз тепер вже Білий дом під дім під корпоративи, здається. Скоро там, де в тому кабінеті, де вони сиділи з Зеленським, будуть сидіти там п'ятеро.
То називається овальний кабінет.
Отай оральний кабінет. Він каже, типу: добрий день, я Венс, я алкоголік. Я Трамп, і я поміняв курс води.
Ну, <laughs> курс води.
Та тепер вода по 8 Дон Джонсів. За куб.
Не вчіть економіку з ГПД. Нічого не вчіть, не вчіть з ГПД. Ну і завершити хотілося б, у нас це буде сьогоднішня цитата Дональда Трампа. У вас ні, бо кілька днів займе монтаж, а також ви охуї від того, що ми почули. Дональд Трамп сказав, що Україні не варто було починати війну, коли противник в 20 разів більший за вас. Таким чином, складається враження, що Дональд Фредович вважає, що це Україна напала на Росію.
Ну, та, ну, 22 лютого також тоді був план. Наші танкісти заїхали, їхали в Росію, вже мали форму для параду.
Ну а як же, все так і було. Тому хочеться сказати, Дональд Фредович,
Не стійте довго під душем. Напевно, тиск води занадто сильний на вашу голову.
і не пиздіть багато, бо ми і на вас нападемо.
Ми петицію скоро напишемо про напад на Америку.
Не даремно ми ще з початку минулого століття закидували в Канаду наші батальйони.
Та, в 55-му, 52-му році був рейд. Всі дійшли. Ви ще згадаєте слово кун. Бо ви йдете з душу, а капітан.
А на Нью-Йоркщині вже давно у Керхонсоні працює наша підпільна союзівка.
І поки ви будете на відкритті пам'ятника на гольф-клубі,
Не прийдуть в Вашингтон, а там тільки мама Венса.
<laughs> ми то гольф-поле бурячками засадимо.
Так що, от такий сьогодні був випуск. Ми нічого не придумали. На жаль.
Крім того, що напали на Росію, блядь, йоб твою мать.
Пишайтесь собою, ми здатні нападати на ядерні держави.
Ми сильна країна.
Підписуйтесь на наш канал Процишин Офіційний, пийте пігулки, не беріть приклад, не пропускайте, як Дональд Фредович.
А, так, кстати. Та-та-та.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставайте нашими спонсорами. От тут з'явиться червоний квадратик, якщо на нього натиснути, вам введуть тариф 34%. Ні, ви зможете стати нашим спонсором.
Я просто вахуй далі, ну, від того, від закон про, блядь, душ, то просто як то так.
Ну, отак. Значить, все. Не, дивись, це нормальна хуйня.
Ні, Богдан, це ненормальна хуйня.
Коли ти... <laughs> Нормально, нормально, нормально. Дивись, коли ти не можеш справитися з реальними задачами, тобі треба сконцентруватись на чомусь простішому, щоб просто навіть себе заспокоїти.
Посади дві сосни, ну.
Посади дві сосни.
Ну, вже, типу, якось, ну, видно, що результат. Ну, і
Це як засідання партії «Слуга народу». Посади дві сосни, Кармишкіну і дерево.
душ.
Душ. Мийтесь щодня.
Так. Не брій пальці брудні в рот.
Поки Трамп не добрався до тиску вашого душу.
Це топ.
Чудового волосся вам.